Ну а росіяни продовжують мінувати українські території, зокрема Херсонщину. Особливо небезпечними є міни-пелюстки. Вони невеликі і маскуються під листям чи під сміттям. До кінця року на правобережжі області планують розмінувати 65 тисяч гектарів території. Про свою роботу, власне, і розкажуть нам сапери-рятувальники, які щойно звідти повернулися, і з ними поспілкувалася Юлія Бабак.
Робочий збір у надзвичайників сьогодні у незвичному місці – у Кропивницькому реабілітаційному центрі для тварин задля психологічної реабілітації.
Сьогодні тут знаходяться наші хлопці-піротехніки, які кілька днів тому повернулися із деокупованих територій, із Донеччини 5 осіб, із Херсонщини 10 піротехніків повернулися.
Третій рік кропивницькі сапери регулярно виїжджають на розмінування прифронтових територій. Для Артема Дурова це була вже п'ята ротація, остання з Херсонщини. Раніше, говорить, там займалися більше хатами, людськими обійстями.
Там може бути заміновано абсолютно все, від дверей до дитячих іграшок.
Зараз сконцентровані на полях, аби до посівного сезону ще більше землі звільнити від ворожого залізяччя для фермерів.
Люди могли займатися СГ виробництвом, так сказати.
На Донеччині роботи додають постійні ворожі обстріли, розповідають піротехніки.
Ми не відходимо від старої програми, якою займалися. Тобто є і протипіхотні міни, все зустрічається, але в основному зараз змінився ракурс на ракети, авіабомби і безпілотні літальні апарати.
І ми, коли виходили на завдання, тобто нам завжди попереджали, що тепер ми не просто йдемо під ноги, дивимося там на уровні там до туловища, голови, а тепер ще треба і вгору дивитися. То, що, наприклад, коли була ротація весною, такого не коїлося там, а зараз вже таке дрони. Дуже лякають дрони. Спочатку запускають розвідувальні, потім вже в дію вступають бойові.
Потерпають від дронів та мін і цивільні.
Це касетні боєприпаси, і вони несуть з собою дуже страшну небезпеку, що в будь-який час вони можуть вибухнути. І люди про це не знають і нехтують своїми правилами стосовно збереження свого здоров'я. І багато випадків і попереджаємо людей, і кажемо, проводимо роз'яснювальну роботу.
Задля швидкого відновлення піротехніків психологи Кіровоградської служби з надзвичайних ситуацій розробили спеціальну програму «Психологічний тренінг в контакті з тваринами».
Контакт з тваринами, він запускає такі внутрішні процеси. Вони починають посміхатися, знімається напруга. Вони тільки повернулися, їм потрібно бути тут і зараз. Тому ми їх так заземляємо, стабілізуємо, згуртовує їх, тому що сапери, вони працюють разом в команді.
Інтерактивні ігри, відновлення внутрішнього балансу, їзда верхи, годування тварин. Вже за кілька годин серйозні, мовчазні чоловіки перетворюються на відкритих, веселих хлопців, які за першого виклику готові виїжджати на розмінування знову.
Як тільки скажуть, потрібно їхати і працювати.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.